Любив мистецтво. В сімнадцять років проїхався по Європі, подивився на красоти, в тому числі і Італії. Коли прийшов до влади у Саксонії, сказав, що побудує другу Флоренцію на Ельбі. І саме під час правління цього польського короля Дрезден був прикрашений дуже красивими спорудами архітектурного стилю бароко. Деякі з них ми з вами також сьогодні побачимо. Нашу я починаю, а потім це воно ще буде так трошки переплітатися. Ми починаємо нашу екскурсію, чуть-чуть розвертайтеся, можете стояти, де ви стоїте, на театральній площі Дрездена, дивимося на оперу. За моєю спиною перед нами Дрезденською оперою. Також перша вона в тисяча вісімсот сорок першому році. Вона знаходилася в районі цього пам'ятника, простояла пару десятиріч і згоріла. Випадково затушили газовий ліхтарик за сценою. Е, відомо, прошу. Ні, ні, не дерев'яна, воно загорілося, декорації загорілися, не мусить бути дерев'яна, дерево все рівно в якійсь, е, в, в якійсь кількості всереді, всередині є.